В сьогоднішньому світі появилася нова залежність, і це не якийсь алкоголь чи сигарети, а щось інше. І ця залежність дуже сильно розповсюджена через молоді, між молоддю і багатьма людьми. І це курси. Зараз дуже багато людей купляють курси для того, щоб покращити кваліфікацію або ж мати швидкі результати. І проблема в тому, що люди не хочуть напрягатися, не хочуть щось зробити, порухатися, щоб досягнути чогось в своєму житті. Вони хочуть швидких грошей, швидкого результату, швидких підписників, швидкої любові, повністю все, щоб було швидко, щоб їм не прийшлося чекати на результат, щоб отримати ці емоції. І це дуже велика проблема, тому що люди не розуміють, як будуються ці курси. Коли хтось, я вже записував таке відео, заробляє там чи десять, чи сто тисяч доларів, він не зацікавлений в тому, щоб вас вчити, як це заробляти. Тому що єдиний варіант, чому він вам це розказує, це тому що спосіб, в який він заробляє цих сто тисяч доларів, це продажа курсів саме для вас, як заробляти сто тисяч доларів. Все дуже просто, але люди цього не розуміють і починають шукати себе в різних сферах, купляти різні курси за сорок, п'ятдесят, сто, там, тисячу доларів і забивати свій час непотрібною інформацією. Я не проти курсів, я не проти пізнання чогось нового, але якщо ви знаєтеся в чомусь, ви відчуваєте, що вам, наприклад, в чомусь краще виходить якась справа, так, наприклад, чи в математиці, там, чи в хімії, чи в ес ем ем, чи будь-в чому, то тримайтесь чогось одного, але протягом якогось певного періоду часу. І розвивайтесь лише в цьому, в цій, в цьому напрямку. Не стрибайте по різних напрямках, різних сферах, виключно через те, що вам сподобався курс чи наставник, який продає цей курс. Тому що зараз дуже це розпоширено і, на мою думку, це залежність, і з якою треба боротись, і людям потрібно е, говорити так, щоб вони не, від, не привикали до е, просто скролінгу самого Тіктоку чи Інстаграму, а навпаки за, за, займалися розвитком самого себе і розуміли, чим вони хочуть займатися. Погоджуйтеся зі мною, пишіть в коментарях.